Військовослужбовець російсько-української війни Сергій разом із дружиною Тетяною та сином Іваном на риболовлі. Каже, спочатку потрібно підгодувати рибу, а вже потім закидати вудочки. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії часто з родиною виїжджали на природу. Відколи пішов боронити батьківщину, часу на риболовлю майже не було.
Постійно на службі. Служба, служба. І, то есть, е, мало було. Ну, раз, напевно, на півроку получалося. Не було такого. Ну, зараз вже хоч кожен день рибаля. Воно лікує, тому що це з родиною на природі. Ну, то есть, я не можу навіть об'яснити словами. То есть, це така реабілітація, такий процес е, дуже заспокійливий.
Захищати країну Сергій пішов добровольцем у дві тисячі двадцять другому році. Через рік на Донеччині потрапив під мінометний обстріл, отримав поранення обох ніг, переніс ампутацію, численні операції та тривалу реабілітацію. Зараз чоловік пересувається на кріслі колісному, але вже вчиться ходити на протезах.
Зараз у мене відпустка по лікуванню. Зараз я, то есть, вдома, але відпустка по лікуванню. Тобто, як на реабілітацію, ходжу на протезах.
Поки ми спілкувалися, син Іван упіймав першу рибину, а згодом і сам Сергій.
Вже є другий карасик. Такі карасики якраз на зажарочку. Вони якраз як, як чіпсики будуть хрускати.
Риболовлю для військовослужбовців, які проходять реабілітацію у вінницьких шпиталях, зорганізували громадська організація «Група активної реабілітації» разом з Центром реабілітації «Поділля». Тренер Андрій Щербацький каже, задля стовідсоткових позитивних емоцій учасників обрали місце, де завжди клює.
Я люблю цю водойму за те, що тут навіть в таку пізню осінь, да, холодну вже, ще клює рибка. Ми розраховуємо на гарного карася. Ось, а взагалі тут є і короп, і білий амур, і толстолоб, і щука, і судак. Тобто тут дуже багато риби.
Своїм уловом і Суспільним діляться й друзі Артур та Євген. Кажуть, за півгодини впіймали понад десяток рибин.
Це от риба карась називається. Це прісноводна риба, вона водиться в більшості річок, ставків і озер. А оця от риба – це сомік.
Востаннє на риболовлі був ще дві тисячі двадцять першого року з друзями, пригадує військовослужбовець Артур.
Приємніше на душі і спокійніше на, на рибалки, що ми вибираємося. Дуже дякую організаторам. В, в общем, чудово все.
Артур на реабілітації три місяці. На Запорізькому напрямку отримав травму хребта. Тривалий час не міг вставати з ліжка. Те, що зараз може сидіти і ловити рибу, каже, заслуга лікарів.
Травма з трьох позвонків, переламав шию. Був в Одесі, потім перевезли сюди.
Ну і тут вже став на ноги, тому що був повністю лежачий. У мене паралізована права рука повністю. Ну, відновлюємо. Побачимо, як воно відновиться. Слава Богу, що ходжу, і слава Богу, що наші доктора мене поставили на ноги. І я вже, слава Богу, сам передвигаюсь, сам все можу робити.
Такі заходи, каже фізичний терапевт реабілітаційного відділення Ольга Покорук, допомагають військовим емоційно розвантажитися і фізично зміцнитися.
Щоб отримати вудочку, це має бути достатня сила м'язів. Щоб закинути вудочку, це має теж бути достатня сила м'язів і збережена амплітуда, тому що це треба зробити замах. Насолити наживку на гачок – це дрібна моторика, це теж пацієнти мають з цим справитися. Так, звичайні речі потребують багато процесів.
Риболовля тривала близько трьох годин. Після неї учасників частували шашликами та юшкою, звареною з риби, яку наловили оборонці. Юлія Вознюк, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниця.